Що ти уроки робиш?
Так.
А що?
Нічого, от математика задача.
Так ти робиш чи ні?
Так.
Ну, а зошит, ручка де?
Зошит в книжці.
Ти вже написала?
Ні.
Так пиши.
Ну так пишу. Я мала частину.
Я щось не бачу, що ти пишеш.
От зараз знайду сторінку і число, класна робота.
Де?
Ви бачиш? Зараз знайду. Угу. А якщо угу, то в нас зараз 4 жовтня, зараз пишу.
Ну ладно, я тоді піду. Ой, сяду-ка я почитаю. Що вона сміється вже? Невже математика може бути такою смішною? Що ти робиш?
Пишу, пишу.
Це, по-твоєму, 4 жовтня?
Так.
Це 4 жовтня?
Вот 4 жовтня.
Це не є 4 жовтня.
Це моя подружка намалювала, а оце я пишу.
По-твоєму, ось це от зошит з математики? Це зошит з математики. Пиши. 208 завдання. Ти б хочеш писати на обкладинці. Софія, математика. Боже. Вау. Так. Тепер, Люба, візьму їх і повісь на мотузок.
Ой,
Це ти? Так. Вже почала робити математику. Скільки разів повторювати?
Вот, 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 вот. Задача, задача.
А це я заберу. Куда?
Жовтня.
Та боже!
Ой,
Во ручка. Давай.
4 жовтня, 25.
Ти на час дивилась?
Так, 4 жовтня.
10-та вечора.
Задача 269, повний треш. Що це за є? Що це за множення? Блін, що це взагалі за ікс? Що це? Що це за ікс? Що це взагалі за буква? Що там? Що там робити? Просто оце списати?
Софія. Софія.
<laughs> Дивись, мам, яка прикольна математика. Правда? Оця задача 209. От дивись. 400, 307 на х. Треба, щоб 125 вийшло мінус х. Тому це має вийти.
Мене це не хвилює. Бери і пиши швидко, щоб більше такого не було.
Мама, стій. Можна, будь ласка, в туалет?
Ти що питаєш, ну ти звісно йди. Ще думала, що дочитаю ту Поліану. Ой-ой-ой, як гарно.
Нарешті я зроблю татушки. Добрий день.
Так, добрий день. Ви прийшли зробити тату?
Так.
Так. Є такі паперчики, ви зараз на них дивитесь і обираєте, яке тату бажаєте зробити. Я вам його зроблю. На.
Дякую. Мені, будь ласка, ось таку татушку.
Так, ось така татушка. Добре, давайте зараз почнемо. Так, ось така татушка. Добре, зараз будемо робити.
До речі, а чого у вас шапка Санта Клауса?
Так, ви ж тут хочете набити?
Так.
Так, добре, приступаємо. І що ж це циркуль?
Ай, болить!
Ти ще радуйся, що я тебе взяла. Ти ще ж маленька для тату.
Ай, болить!
Ай, нічого себе, вже вечір. Котра ти вже година? Нічого себе, вже 11 вечора. Ну да. Малюємо.
До речі, вже все. Ой. Та все нормально. Хоча я чуть-чуть поправлю. Чуть-чуть. Так. Блін, в мене фіолетовий закінчився. Давай я вже синім домалюю. Так це ж зелений. Це синій! Мені боляче! Це боляче. Це не боляче. Є! Це те, що я хотіла! Так, я свою роботу зробила, навіть краще. Угу. Хм.
Я грошей не маю.
Так в смысле, за що я працювала? Я викликаю поліцію. Нафіг тих дітей. За що працювати? Так, все, я викликаю поліцію. Так. Десь вона робить уроки. Софія, я в магазин йду. Волосинка. Все, я знаю, де вона живе. Це її волосинка.
Привіт, однокласники! Дивіться, яке я зробила тату. Заздрите мені.
Треба ховатись. Так страшно. Так. Тут нема. Нема. Тут нема. Нема. Тут нема. Нема. Тут нема. Нема. Я ще прийду.
Привіт. Що сталося?
Привіт, мамо. Я була тут, а потім до нас прийшов якийсь мужик, челік, який робить тату. Я ховалася під ліжком, а він тупочив ногами і вимагав грошей і шукав мене. Мені дуже страшно.
А ти уроки зробила? Ну, а що це таке? Це. Що це?
А це я собі намалювала.
І цим ти займалася поки перед тим, як я читала книжку? Ти цим займалася? Я в твої казки не вірю. І що, як тільки зробила уроки, змила ту татушку. Поняла?
Угу.
Добраніч.
Добраніч.